Бути справді жироадаптованою – це досягнення, це те, чим варто пишатися, це ознака наполегливої праці, це ознака того, що ти все зробила правильно, принаймні, якщо мене спитати. Але є величезна різниця між тим, щоб бути в кетозі, і тим, щоб бути жироадаптованою. І ще більша між жироадаптацією і кетоадаптацією. Існує річ, яку більшість людей насправді не розуміє. Це різниця між кетозом і жироадаптацією. А різниця величезна. Її критично важливо розуміти, коли ти переходиш від кето як дієти, а дієта – це жахлива ідея, до кето як стилю життя. До речі, якщо цей контент буде для тебе цінним, натисни підписатися, постав файник і прокоментуй. Це мені дуже допомагає. А якщо хочеш підтримати ще більше, ставай спонсоркою каналу. Дякую. Повернімося до теми. Різниця між кетозом і жироадаптацією. Кетоз – це просто наявність кетонових тіл у твоєму кровотоку. Кетонові тіла – це форма енергії, паливна валюта. Це молекули, створені з жиру, наприклад, бета-гідроксибутират, маленький блок жиру. Уяви, що жир – це гривня, а кетони – це копійки. Коли ти розбиваєш гривню на копійки, це є кетони. І коли ти збільшуєш кількість цих кетонів у крові, це називається кетозом. Я можу просто випити двісті мілілітрів оливкової олії і зайти в кетоз. Це можна виміряти, проколовши палець або тестуючи сечу. Тест смужки стають рожевими або фіолетовими. Це означає, що є кетони. Але чи означає це, що я жироадаптована? Ні. Це означає, що я проходжу через стан, який називається кетонемія. Кетонемія – це коли печінка виробляє кетони і вони є в крові. Але сам факт, що ти з'їла жир, не означає, що буде користь. Принаймні, не відразу. Подумай про це. Якщо ти маєш авто на бензині, але раптом вирішуєш, що бензин занадто дорогий і зливаєш дизель, двигун зламається. Те саме з тілом. Коли ти починаєш їсти все більше жиру і менше цукру, особливо якщо це нуль вуглеводів або майже нуль, тіло потребує час на перебудову. Якщо ти вводиш це поступово, уникаєш кетогрипу, висипів та інших симптомів. І за три-шість тижнів поступово переходиш із системи, що споживає глюкозу, до системи, що використовує жир. Звісно, білок іде поруч із жиром, але ми зараз не про білок. Так ось, за умови поступового переходу ти, ти входиш у кетоз без кетогрипу, без спаду енергії. І далі твої клітини поступово все частіше бачать кетони як джерело енергії. Ті клітини, які можуть використовувати кетони, починають робити це частіше. Вони знижують активність ферментів, які спалюють глюкозу, і активують ті, що впускають кетони всередину через рецепторні канали.
Вони все більше віддають перевагу жиру як паливу, але це займає час. Це і є жироадаптація. Вона вимірюється через інсулін, бо інсулінорезистентність – це спосіб, яким тіло себе захищає від цукру. Коли інсулін знижується, це означає, що клітина вже не боїться цукру і не захищається. Вона частіше використовує жир. І неважливо, чи це жир із їжі, чи з власного тіла. Якщо ти намагаєшся схуднути, то кетони мають надходити переважно з твоїх жирових клітин. І найважливіше тут – не їсти вуглеводів і поступово знижувати рівень інсуліну. Спочатку ти годуєш себе жиром на дієті з високим вмістом жиру, що підтримує кетоз, бо ти все ще інсулінорезистентна і жир із твоїх власних жирових клітин не може нормально вивільнитися. Пам'ятай, інсулін блокує мобілізацію жиру. Але коли рівень інсуліну знижується, тіло починає легше використовувати власний жир. Тому спочатку ти маєш бути на кето з високим вмістом жиру, щоб увійти в кетоз. І спочатку ти, можливо, не будеш стрімко худнути. На початку втрачається трохи води, але потім вага завмирає. А тоді, коли інсулін дійсно знижується, ти вже можеш завдяки низькому інсуліну звільняти жир із своїх жирових клітин. Отже, справжнє схуднення починається не тоді, коли ти просто споживаєш багато жиру, а тоді, коли тіло починає активно використовувати свій власний. Це перехід ключовий. На початковому етапі жир з їжі потрібен, щоб увійти в кетоз і знизити інсулін. Але як тільки інсулін починає стабільно знижуватись, відбувається розблокування ліполізу. Жирові клітини починають вивільняти жир, і тіло переходить до його використання як основного джерела енергії. Саме в цей момент має змінитись джерело жиру, не ззовні, а зсередини. Коли твоя мета саме жироспалення, основне джерело енергії має надходити з жирових клітин, твоїх. Інакше ти просто годуєш себе жиром, але не змінюєш метаболічну пріоритетність. До речі, якщо ти на етапі переходу і не знаєш, з чого почати, я зробила гайд на чотирнадцять днів. Там усе покроково, як зменшити вуглеводи без стресу для тіла. Лінк під відео. Жироадаптація проявляється при стабільно низькому рівні інсуліну. Це головний маркер метаболічної перебудови. У крові при цьому спостерігається низький рівень тригліцеридів, менше нуль цілих вісімдесят п'ять сотих мілімоль на літр, високий рівень холестерину, ліпопротеїнів високої щільності, а загальний рівень ліпопротеїнів низької щільності може бути підвищеним. І це не є патологією, якщо перші два показники в нормі. Це означає, що жир активно транспортується з жирових клітин до тканин, де він використовується як основне джерело енергії. Глюкоза наче залишається низькою, приблизно чотири-чотири і чотири мілімоль на літр. Сі-пептид, е, зниженим, що вказує на мінімальне навантаження на підшлункову.
У стані жироадаптації запальні маркери знижуються, гормональний фон вирівнюється і рівень глікованого гемоглобіну зазвичай спускається нижче п'яти відсотків, що свідчить про стабільний контроль цукру без надмірної секреції інсуліну. Жироадаптація – це коли твоє тіло навчилося і звикло використовувати жири як джерело енергії. І при цьому жироадаптація – це ще не кетоадаптація. Ти можеш стати жироадаптованою без кето. Кетогенна дієта просто швидший шлях. Наприклад, спортсмени, які тренуються на низькій інтенсивності протягом тривалого часу, і їхнє тіло зазвичай використовує жир як паливо. Повільне веслування, велотренування – усе це активує жири. Це аеробний процес. Жир плюс кисень дорівнює енергії. Це означає, що такі спортсмени досить жироадаптовані, бо їхні клітини звикли до використання жирів. Перевага жироадаптації через кето у тому, що цей стан досягається швидше і тіло краще оптимізується під цей тип палива. Тепер коротко про кетоадаптацію. А потім ми глибше пройдемося по всіх трьох станах. Кетоадаптація – це коли ти так довго перебуваєш у кетозі, що тіло починає реагувати на кетони не лише як на паливо. Вони стають сигналами, вони запускають гормональні, ензимні та навіть генетичні механізми. І це процес відбувається лише тоді, коли ти справді кетоадаптована. Тобто не просто маєш кетони в крові, а перебуваєш у цьому стані достатньо довго. Жироадаптація – це про використання жиру як палива. Кетоадаптація – це про адаптацію до кетонів як сигнальних молекул і джерела вищої енергії. Тепер кілька слів про мітохондрії. У спрощеному вигляді це місце, де тіло перетворює енергію. У більшості людей, які не сидять на кето, мітохондрії працюють на глюкозі. Вони перетворюють вуглеводи на енергію. Але під час фізичних навантажень, особливо витривалих, мітохондрії можуть працювати і на жирах. Вони вміють використовувати обидва типи палива, але з часом стають спеціалізованими. Мітохондрія має період життя приблизно один-два тижні. Тобто кожні один-два тижні вона оновлюється, вмирає і замінюється новою. Щоб повністю перебудувати її механіку, потрібно близько чотирьох-п'яти таких циклів. Наприклад, якщо твої мітохондрії звикли працювати на вуглеводах і ти різко переходиш на жир, спочатку вони не знають, як це робити. Але через один-два тижні вони проходять оновлення і починають трохи краще справлятися з жиром. Потім ще одне оновлення і ще краще. Так триває чотири-п'ять циклів, поки нове покоління мітохондрій не стає повністю адаптованими до жиру. Отже, повна адаптація до жирів і кетонів займає близько п'яти-дев'яти тижнів. Це і є перебудова на мітохондріальному рівні.
І що цікаво, дослідження показують, що навіть через півтора року перебування на кето жироадаптація продовжує поглиблюватись. Чим довше ти в цьому стані, тим менше потребуєш вуглеводів. І це відчувається. Ти починаєш реально відчувати, що жир тебе живить. На е, тренуваннях стає легше, дихання стабільніше, енергія рівня. Одна важлива річ, яку варто знати, рівень кетонів у крові – це не показник жироадаптації. Багато хто думає, чим більше кетонів, тим краще. Насправді, навпаки. Наприклад, я на кето понад шість років, у мене немає десяти мілімоль кетонів у крові, у, у мене десь нуль цілих п'ять десятих. Чим довше ти в кетозі, тим ефективніше тіло використовує кетони, і тим менше їх потрібно. Воно просто не виробляє зайвого. Це і є ознака справжньої адаптації. Ефективність без надлишку. Тож не плутай, високі кетони не означають, що ти адаптована. Насправді стабільні, помірні значення і є найкращий знак. Без різких сплесків, без хаосу. І це головна різниця між кетозом, жироадаптацією і кетоадаптацією. Це і є жироадаптований кетоз. Але занадто часто ми намагаємося зайти в кетоз лише заради схуднення. А справжнє стійке схуднення відбувається тільки після того, як ти жироадаптована. На це потрібно від трьох до шести місяців, щоб повністю адаптуватися. Коли твій інсулін низький, ти стаєш інсуліночутливою, ти не відчуваєш голоду, і твоє тіло починає віддавати перевагу жиру, а не глюкозі. І це критично важливо зрозуміти. Тому, якщо ти на якійсь дієті, яка триває п'ять тижнів, ну ти зрозуміла. Якщо хочеш результат не на п'ять тижнів, а на роки, приєднуйся до програми KetoCoach. Там усе відбувається навколо жироадаптації, бо без неї жир не піде. Посилання під відео. Якщо ти зможеш досягти стану жироадаптованого кетозу, жир буде твоїм паливом. І для цього потрібен час, потрібна послідовність. Це має стати стилем життя. Єдиний спосіб цього досягти – викреслити слово «дієта» з того, що ти робиш, і замінити його на модель харчування, де ти робиш бінарні зміни. Сподіваюся, це було корисно, тому все як має бути. Лайк, підписка, комент. Побачимося в наступному відео.